Тік-ток дивишся, наприклад. Ти дивишся з дівчиною, і вона каже, «М, вона така красива, а вона реально дуже красива. І ти такий.
Так Маша, Маша тепер, тепер мені так само каже, показує, каже, ну вона, звісно, така пі***ць красива. Я такий, та, обично.
Я бачив неодноразово, як якісь мої друзі, там, знаєте, парочки, вони разом оцінюють дівчину, яка пройшла по вулиці. Для мене це завжди було харамом. Я такий, що ви на робите? Дівчина каже, да, оце вона, звісно, піздата мала. І цей тип каже, да, да, вона класна.
Ми так завжди робимо, це класно.
От. І, і можливо, можливо, я не знаю, можливо, це якісь крайнощі. Можливо, воно і в деякому випадку більш здорове, ніж оця запайка, яку я собі практикую. Можливо, вона якраз і створює, знаєте, певний такий е, ефект скутості, який хочеться розкути.
У нас такого ніколи не було. У нас, коли ми тільки починали стосунки, я пам'ятаю, якось ми дивились з Марією фільм, і я кажу, яка красива актриса. От щось мені просто захотілося прокоментувати. Я такої пі*** вигріб, що я після цього ніколи в житті. Це було десь, це було півроку, як ми були разом. Тобто сім з половиною років я ніколи в житті такого не, не, не казав, що там актриса симпатична.